І як можна ще відчути людей, які для нас виконали свою місію і з якими вже можна більше в житті не зустрічатись? Ну, інколи це в народі кажуть там тяжка рука, зле око, а я це називаю токсична людина. Ми наповнені в дійсності енергії всередині, і це може бути енергія любові, милосердя, добра, а може бути енергія ненависті, конфлікту, сварки, обіди. Тобто є позитивна енергія, є негативна енергія. Дуже важливо, щоб позитивного було більше, а негативного менше, тому що негативна – це як та чорна дирка. І коли ми зустрічаємося з такими людьми, в яких негативна енергія є домінуючою, скажімо, нам з цими людьми некомфортно, але вони теж чомусь дані нам в нашому житті для певного навчання, але навчання дозованого. От що важливо. І коли це навчання вже, ну, якби завершилося, з цією людиною бажано попрощатися, попрощатися, подякувати їй, якщо не, не прямо, то подумки, бо ця людина так само внесла свій вклад в ваш розвиток, якщо ви це вірно зрозуміли. Я це бачив в своєму житті, я спостерігав ці явища. Спочатку мені це не подобалося, а потім я зрозумів, чому Господь дарував мені ці, цих людей. Але на все є свій час, на свій час є зустріч з подібними токсичними людьми, час на навчання і час, щоб з ними попрощатися. Інтуїтивно ми їх відчуваємо, цих людей. Діло в тому, що дуже важливо включати не, не, не лише наш розум, а включати нашу душу і нашу інтуїцію, наші відчуття. Тому що розум нас може обманути. А от інтуїція ніколи не бреше. От ніколи. Чому? Бо інтуїція належить нашій душі. І я називаю інтуїцію, це шосте наше відчуття, це голос нашої душі.